Моє рішення піти в політику обумовлене тим, що мені дуже боляче дивитись на те, як живуть наші люди, наші українці. Мені боляче, коли е, наш українець в своїй державі є жебрак. Я з цим не згодний. З самого дитинства я мріяв допомагати людям. Час минув, прийшов той момент, коли я можу втілити в життя свою мрію дитинства. Сьогодні я йду в політику задля того, аби допомагати нашим людям, аби покращити наше життя в нашій державі, щоб кожна людина відчувала себе в ній достойним громадянином.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
Бо без вас, людей, нічого не відбудеться. Влада хоче, щоб ви мовчали. І щоб мовчали такі, як я, бо тільки я рот відкриваю, приходять і кажуть, він нічого не зробить, він нічого не вміє. Наші українці ніхто. А я кажу, хто? І я кажу, я можу побудувати наше майбутнє. Я знаю, що коло мене є партія меритократів. Це молоді люди, це фахівці, це ті люди, які не згодні з тим, як ми живемо. Ми йдемо у владу і вже ми у владі. Частково ми заводимо туди своїх людей, бо їх так просто не зміниш. Але коли ми знаємо, що є у владі один меритократ, який не бере взятки, який не знущається над своїм народом, і потихеньку ми туди заводимо цих людей. У нас вже тисячу таких людей, а десять тисяч нас підтримують прямі люди. І влада та, а це от бачите, дядько, провокатор, він прийшов на
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
Піднімати питання. Зараз не може бути, а ви прийшли зараз, сказали отут людям і пішли. Оце така українська доля. І підете ви і станете ще старші. І не прийде вам, ніхто і не підтримає. І не буде такого, як в Норвегії, що літня людина, значить, вона все життя пропрацювала, її держава підтримує. А в нас держава не підтримує. Ви отримуєте яку електроенергію, чи який газ, чи в кого ми тут живемо. Але отак можна сказати і піти, а ти постій тут і борись зі мною, підтримай мене, піди по сусідам. Та як це пізно? Та нічого не пізно. Нічого, мої люди приїжджали, роздають інформацію, і пізно не буває. А воно їм і не треба. Ви що, комунізм, наші діди понімали, що таке комунізм? Ви представляєте, що отой людина з плугом іде, невчена, ми йому прийшли, сказали комунізм, він зразу поняв. Але люди знають і бачать, що так жити неможливо.
І якщо буде хоча б один я, навіть ви мене десять чоловік тут почули, що є один я, який я їх не боюсь. Я не знаю, як моє складеться життя, да, сили в них багато, але я не боюсь. І ось коло мене люди, і багато таких людей, які не бояться. І моя родина мені сказала: Сергію, бери свої гроші, бери наші гроші, йди до людей, бо в інший спосіб пройти не можна. В інший спосіб мене або заарештують, або скажуть, що я збурюю вас до якогось повстання. А зараз у нас є одна можливість, коли ви, українці, немає значення, якої ви національності, ви всі українці, всі тут живете цим злиденним життям. Це неможливо. Підтримуйте мене, і хай отам чують. Да, я буду кричати, аби мене чули. Бо ви знаєте, тільки закінчаться зараз вибори, телевізор мене не покаже. Зараз ви бачите тут, в Рудані, де я звертаюся до вас, що тільки наш, наша людина звідси, не Шпенов, який вже був отам. П'ять років він був, а зараз тут, а тут, та яка різниця, слава Богу, він народжує теж українців, і ми їх перевиховуємо.
Вчора сказав, що його четверо дітей на, на Так, хай народжує, ну хай не виступає. Він ні на одне питання не відповів.
Не відповідає. А тепер дивіться, отам написано, їдемо сюди, це та людина, яку підтримує ця громада. Що, да, підтримує. Кого там підтримує? Що тут не зрозуміло, все одібрали у вас, все, що у вас осталось?
Да вот дороги, дороги, вот делают, сколько делают дороги, и грязюка, вода, все время тут.
Всього нічого не буде, поки не буде своєї людини.
И э, потому что берут э, себе в карманы все вот эти наверху.
Ну от бачите, і ще раз, і ще раз, мера города всіх ми возьмемо до відповідальності. І ще знаєте, оцей проект, це, каже дядько, не знаю, як це слово переводиться.
А пойдешь... Э,
Слово переводиться. Підождіть, слово переводиться. Нельзя, ви прийшли мені, сказали, що я ненормальний, я нечесний, що мене привезли. А тепер дивіться, Шпенова приводять. Приводять як козла до вас, а я до вас приїхав сам і готовий зараз розмовляти з
да, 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 да.
І як приїхав, і поїхав, до свидання.
Шпеновим і з Януковичем з ким угодно. Я їх не боюся, бо вони вже забрали все. А в мене є діти, як і у вас. І всі, як вони будуть жити? Рабами? Ні, ну трохи раніше, трохи раніше, трохи раніше я теж ждав, що прийде комуніст, бо вони обіцяли, прийде там, я не знаю, чи хто, інші партії, вони виходили, і я теж як відповідальний громадянин ждав, що нам
Вам можно вопросик? Так, подождите, подождите позже.
Так клялись все.
дадуть механізми, що ми будемо працювати, що будуть захищені наші батьки. А що ми отримали? Як я,
Нічого.
Клялись.
син, молодше покоління, можу за вас попіклуватися, коли я своїм батькам, да, я заробив, ну так як це їсти можна? Чи цим жити, коли оце всі отак їдеш на тій дорогій машині, де? По кладовищу їдемо. Бо всі ми вже, ми вже всі на кладовищі. І ви всі знаєте, що на сьогоднішній день, що нам похоронить людину, скільки це стоїть.
Да, повести її на розтин, а після цього тепер іще тепер нашими, нашим тілом торгують.
Два...
Вже ми не є
Минутку можна?
Сейчас, сейчас, подождите одну секунду.
власниками навіть нашого тіла. Як ми можемо мовчати?
Сейчас зададите вопрос.
Кажіть, будь ласка.
От з больницею як?
От з больницею так, вони роблять реформу, вони взяли під контроль ліки.
Це я ще перевів, я ще не доказав.
Я вам поясню зараз.
Ні, я докажу вам.
Давайте.
Сталін робив що? Голодомор? А ці, а ці ділають то саме, пенсіонери видихають.
Голодомор. Це живомор. Зараз іде живомор.
Паралізувало жінку, привозять два послуги, нема.
Вже, вже не всі, ви зрозумієте всі, йдіть до своїх сусідів і кажіть, прийшла, прийшов кінець, а ще вони знущаються з нас, привозять вам
Приїжджають в Кривий Ріг, це не наші.
Позакривав деякі школи, де больниці, де все.
концерти і музику, вам музика треба. Що їздить ця партія регіону, вони їздять, вам музику грають.
Їх два, Сталін і ето, два, два рази.
А тепер дивіться, щоб ви розуміли, як воно працює, як нас обманули всіх. Електроенергія і ще є у нас електростанції, вони працюють ще за рахунок держави. А чого так? Бо на цьому заробляють гроші. І там так, електроенергія дається три копійки, це гідроелектростанція, п'ять копійок, це коштує атомна електростанція. А вам уже продають по скільки?
По двадцять вісім.
От, бачите, оце куди йдуть гроші. Тепер дивіться, вони взяли під контроль всі медикаменти. Ви не можете зараз піти і отримати медикаменти. Держава вас не захищає і не дає вам можливості. Так? А тепер вони вже беруть оці больниці, вони їх зменшать, аби створити нам отой дефіцит, який ми повним, і що, чи воду, чи що, так вони все роблять. І тоді ми вже йдемо і кажемо, дайте нам хоч гречки. І ловимо того якогось кандидата і хочемо з нього мати якісь хоч очки чи що там.
Це ще, да?
Цього не можна робити.
Так роздавайте автомати.
Ви повинні всі... Автомати не можна, вже, вже знищили нас.
Та да, поки батько Махно встане і оружие дасть, тоді ми підемо.
Дивіться, ні, ні, це теж неправильно.
На Київ.
Це їм тільки буде якраз ота е,
Ну а як?
Ну да, поки влада в їх руках, вони, да, покосять нас усіх.
паличка-виручалочка, що вони нас всіх покосять.
Но надо, надо хорошого лідера.
Цього не треба. У нас є цивілізований спосіб. Ми зараз можемо в цивілізований спосіб відстоювати свої права. Я ще раз вам кажу, я не один. Але таких, як я, людей багато. Ми молоді люди, ми розуміємо, чим живе наша держава. Ми розуміємо, що в такий спосіб жити не можна ні літнім людям, ні бізнесменам, нікому.
Ну ви розумієте, що банду побідити дуже важко з їхніми.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
Та сила, яка за ним стоїть, вона приведе вам іще кого завгодно. Вони її розмалюють і губи йому накрасять, і що хочуть, аби він вам понравився.
Та буває, він і слова не висказав.
От давайте, давайте почнемо, знаєте, от сьогоднішнього дня знаєте, що є такий Бобелюк Сергій Федосійович. Не проголосуйте за мене, не треба, але знайте, що є такі. Я і пішов на цю війну і буду з ними воювати. І двадцять восьмого жовтня моя діяльність не закінчується, бо вона і не почалася на цих виборах. А ще в дві тисячі шостому році я відставив свій бізнес, ото агрофірму все передав другим людям, вони управляють, я пішов в політику, аби захистити нашого українця. Бо вже немає ні слова, ні розуму, ні серця. На жаль, так.
От скажіть, пожалуйста, чому нас При- Увійшла гривна і отак обезцінилася. На що нам?
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.
Вам як є.
На що, що ми для когось повинні робити?
Дивіться, всі підприємства, всі підприємства, і ваше це основне підприємство.
Тому що багаті знають, як пользуються доларом, а хохли вроді би не знають, прості люди.
В сімдесят першому році, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було збудоване оце підприємство, так?
Як.
Але ж воно входило в один великий комплекс, так? Який забезпечує електроенергію, металургійний комплекс. Так, так, так. І я знаю історію, ми теж подивилися, що тут і як відбувалося. Да, а тепер дивіться, воно все працює, а у вас нічого немає.
Так робити нам ніде.
Да, по-, чого? Бо ту продукцію, яку вони...
А забрали десять.
А як ми можемо захиститися, скажіть?
А ви скажіть, як зробити деприватизацію?
Так.
Бобелюк Сергій. Свій за своїх.